Всім привіт, хто зайшов на мій канал. Сьогодні дуже цікавий день, а ще сьогодні дуже-дуже особливий день, бо сьогодні день народження моєї мами, яка дуже-дуже далеко від мене, але, ну, да, отак. Я збираюся і йду щось там купити, якийсь тортик і таке, коротше, да. Я в общазі, як ви вже зрозуміли. Да. Сьогодні ще хочу змонтувати відео трохи, яке вже вийде, я сподіваюся, раніше цього відео. Ще сьогодні у нас курси чеської. Коротше, дуже-дуже емоційний і цікавий день, тому давайте якби збиратися і давайте якби йти. Я, до речі, зараз дуже сильно використовую отакі, коротше, продукти. Це, до речі, мені мама подарувала, представляєте? Так, якщо що, це не реклама, <laughs> це просто реально ділюсь тим, що мені реально подобається. Їх ось 4 таких штучки, і тут іде один за одним.
And I try to play it cool, baby, 'cause I know you want me to, baby.
Ну, красивенько так. А кто это у нас такая симпатюлька? С днем рождения, симпатюлька! Так, ладно, мы фарбуемся вообще-то. Фарбуемся. Таке слово странне. Наче фарбами зараз. Да. Я поняла, короче.
Come from. Come from.
Young and open hearted, desperate to feel wanted, gave too much to people.
Дивіться, яка я крута, в мене є своя карточка, бачили? Це, коротше, тут в Карлових Варах можна зробити таку їзденку, типа білет на що? На автобус, коротше, і їздить нею, коротше, куди. Так що все, да, будете знати, що тут так можна. Якщо хто приїжджає в Карлові Вари, знайте. Ну так, типу, вигідніше, ніж там кожен раз платити за білет в одну сторону чи дві. Давай. Ми зараз ідемо в Starbucks. Будемо пити кофійок. Ну, візьмемо з собою, точніше.
Чекай, не розказуй, я.
Давай.
Короче, входимо. У мене кружка є.
Привет. Спасибо.
Нормально.
Нормально. Давай розказуй щось. Ми прийшли в Starbucks пити каву.
Що? Бачите, такий красивий чай.
Не такі, як в Україні.
Знаєте, скільки ми за каву віддали?
Не кажи, мама буде дивитися це.
Мама не прийде. Чекай, а де тут ціна? Короче, я помню 200 з чимось крон.
Ні, 210 щось.
А.
А, брат експерт здачі.
На, все, да. Короче, десь 400 з чимось гривень.
Не вмієш читати? Неправда.
За дві кружки.
Нам принесуть каву, кофе, каву.
О.
А.
Company. Took a look within and I found my peace. I got all I need.
I got all I need. Oh, yeah. I got all I need.
Так, хвилинка розмови. Владік сказав, що треба більше розмовляти в своєму влозі, щоб мене бачили, <laughs> щоб мене слухали люди. Але я трохи <laughs> стісняюся. Да.
Не волнуйся.
Ну, ой, Боже.
Фу.
Коротше, давайте побалакаємо <laughs> про мій суржик. Чесько-українсько-російський. Да.
Дивіться, які тортики гарні. І я не знаю, що обрати. Ну, мені більше цей подобається. Ну, він самий дорогий, оцей. <laughs> То що, беремо цей?
Да.
Чи цей? Або цей? Цей. Я думаю, цей краще.
Це просто більше.
Ну да, і дешевше.
Ну і набить. А цей масенький. Ну, дві наскільки він.
Ну, це якийсь шоколадний.
Да.
Та не шевелі, не може сфокусуватися. Коротше, да, от який тортик. Гарнюній, ну дорогий. Я не знаю, що брати. Ну давай же цей візьмемо. О, а тут ще якісь такі штуки є. Ой, падає.
Це не тортик.
Це не тортик. Ось цей тортик. О, Владик, диви, який тортик. Давай такий візьмемо.
Ось такий візьме.
Та ну цей гарнюній.
А цей більший.
А, ні, оцей більше, тут 850 грам, а там 800. Бачиш?
Оце ж.
800.
Ну да, і цей.
І вони, да.
На одну крилу дешевше.
<laughs> Все, беремо цей. Отакий.
Який дядька намальований.
Да, це якийсь повар. Все, пішли. А ми знову вийшли. Владик, скажи привіт. <laughs> Привіт. У нас вообще сьогодні майже весь день ми гуляємо. Ну ми не гуляємо, ми реально робимо справи. Зараз ми йдемо на курси чеської мови.
Так, це не ділові люди.
Ми ділові люди. <laughs> Блін, а ще тут їздять машини і мене не чути.
Ти голосніше говори.
Я і так вже кричу.
Кричи. Мене і то лучше чути.
О, ну то розкажи людям щось.
Ні.
Коротше, йдемо зараз на курси, потім додому.
Потім додому.
Да. Дома будемо сидіти, їсти, пити чай і каву. Не подумайте, я не п'ю. Він теж.
Ми вже йдемо додому. Ой, блін, у мене... Підождіть, дівчатки, ви чуть-чуть замурзались.
Я не можу.
<laughs> Ви бачили цю людину?
Не бачу.
<laughs> Капець.
Ой, я зараз з'їбаться.
Він хоче смерті своєї. Сьогодні був дуже цікавий курс <laughs> чеської мови, бо сьогодні ми їли піцу, розмовляли про їхню Пасху, в смислі Великдень.
Багато чого узнали.
<laughs> Да.
Великдень.
Великдень, які в них традиції, і взагалі познайомились з новими людьми. О, я переключаюсь то з однієї камери, то з другої. Коротше, розмовляли ми на цьому уроці про Великдень, які тут традиції, взагалі познайомились з новими людьми. Зараз ми перейдемо дорогу, щоб нас ніхто не збив. Я думаю, можна. О. І так виявилося, що дуже багато було моїх земляків з Херсонської і Миколаївської області.
Твоя Миколаївська?
Ну, я біля Миколаївської області, логічно.
А Миколаївська рядом з цим.
Ну, так.
Як вона називається?
З чим? З Херсонською.
Вінницькою?
Що? Що, на приколі?
Ой, кажу, Вінницькою.
Одеською, Херсонською і...
Кажу, Миколаївська рядом з Кіровоградською, Кіровоградська ж рядом з Вінницькою. Значить, виходить, сусіди.
Ми всі в Україні жили, <laughs> уявляєш? Отак, коротше. І зараз ми йдемо додомку. І у нас сьогодні цікавий, дуже насичений день, як оцей куст. <laughs> Так що ще розказати? Що ти їм ще хочеш розказати, батько?
Живіть багато.
<laughs> Коротше, щастя, здоров'я всім, всіх люблю, всіх цілую. Мені дуже подобається вести цей канал, я, да.
Там собака.
О, гарна собака.
Пілот.